Я беру участь у конкурсі канадсько-української організації Open World Learning з нагоди 125-річчя перших українських поселень в Канаді. У списку визначних українських канадських особистостей знаходяться політики, спортсмени, митці, люди науки, бізнесмени, космонавти та представники інших сфер діяльності. Та для свого проекту я вибрала людину, яка зараз намагається допомагати своїй рідній Україні. Це Олександр Романко, він родом із Сум. До Канади виїхав навчатися 13 років тому. Тепер працює старшим науковим співробітником канадського представництва IBM та професором університету Торонто. Олександр отримав диплом спеціаліста Сумського державного університету, магістерський ступінь з економіки в Карловому університеті, Чеська Республіка, і докторський та магістерський ступені у галузі комп'ютерних наук в університеті Макмастер, Канада. Науковець співпрацює з університетами та компаніями України, регулярно літає за свій рахунок в Україну проводити лекції та семінари з бізнес-аналітики в українських вищих учбових закладах. Коротко про проекти, якими займається Олександр Романко. Кластер інформаційних технологій міста Суми. Все це робить Олександр на волонтерських засадах. Довгострокове завдання проекту – просування і популяризація інформаційних технологій як професії. Головні напрямки проекту – спробувати зацікавити IT-компанію у відкритті в Сумах своїх офісів розробки. IT-освіта як в школах, так і в університетах. Необхідно популяризувати IT-спеціальності серед школярів. IT-стартапи, сприяння і допомога у відкритті власної компанії. Створення IT-тусовки в Сумах, проведення хакатонів, різних змагань, відкритих лекцій. Конкурс медіастартапів про науку. Ідея та наповнення конкурсу розроблені Олександром Романком. Він також координує спонсорську підтримку конкурсу з Канади. Science.ua – це всеукраїнський конкурс на найкращий медіастартап про науку в Україні. До участі в конкурсі допускаються онлайн-проекти, які спрямовані на зацікавлення українців наукою і донесення до широкого загалу здобутків українських вчених. Благодійні проекти. Проект «Комп'ютери дітям». Його мета – збір комп'ютерного обладнання для дитячих будинків та інтернатів. Волонтери збирають використані комп'ютери від приватних осіб і організацій, щоб потім відправити їх в Україну. Волонтери в Україні отримують і встановлюють подаровані комп'ютери в школах і дитячих будинках. Вони також навчають дітей основам комп'ютерної грамотності та проводять змагання з програмування, які можуть дозволити цим дітям вибирати інформаційні технології в якості своєї майбутньої професії. Олександр Романко є активістом Євромайдану Торонто. Комітет Євромайдан Торонто працює над багатьма проектами з допомоги Україні. Збирають гроші для АТО та біженців, просувають Україну в ЗМІ, допомагають українському уряду в його роботі.
Дарунок електронних книг – ще один спільний проект для підтримки поранених українських військових та дітей-сиріт. Книга може лікувати, вважає Олександр Романко. В електронні книги вже завантажені твори класичної, художньої та сучасної літератури трьома мовами. Також Олександр Романко є одним з організаторів проекту «Сім'ї допомагають сім'ям». В рамках проекту волонтерські організації шукають небайдужих людей, які бажають підтримати сім'ї загиблих, зниклих безвісти або поранених бійців АТО. Саме такі люди, як Олександр Романко, зараз підтримують мою батьківщину в цей нелегкий для неї час. Моїм однокласникам зараз 15 років, і скоро ми будемо поступати у вищі навчальні заклади. Багато з моїх ровесників поїдуть вчитись за кордон, і я хочу, щоб вони брали приклад з Олександра, не забували свою батьківщину, а отримані знання за кордоном використовували в Україні.